І дійсно, спокуси – це те, що кожен день нас переслідує. Ними сатана нагадує, що він близько, що він тут, що він хоче нас звести, так як він звів і Єву з Адамом. Якщо хто думає, що він уникне від спокус, то це не так, бо Христос каже, що горе світу від спокус, бо мусять прийти спокуси. Але надто горе тому, через кого вони приходять. Тому спокуситися самому – це погано, але бути спокусою для когось – це набагато гірше, тому треба дуже бути уважним до цього. Але Христос з нами, Він знає наше життя, Він контролює його, і апостол Павло в післанні до Коринтян пише, що вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська, але вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушені понад власні сили, при спокусі дасть і полегшення, щоб ви змогли спокусу перенести. Господь бачить, Господь знає, і Він нам допоможе. Ну, від нас треба, звісно, бажання. Бажання не спокуситися. Сьогодні в нас вечеря Господня, спомин про страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Я буду читати про це. Перше місце – це Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, дев'ятнадцятого вірша. Це коли Ісус Христос на останній вечері зі своїми учнями дав чи постановив новий заповіт. двадцять другий розділ Луки з дев'ятнадцятого вірша. «Узявши ж хліб і вчинивши подяку, Ісус поламав і дав учням, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само і чашу взяв, говорячи: оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». І апостол Павло вже в післанні до Коринтян, одинадцятий розділ із двадцять третього вірша пише: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде.
Ісус Христос каже, ця чаша – новий заповіт. Новий заповіт у моїй крові. Якщо новий заповіт є, значить був і старий заповіт. Ми знаємо, що перший заповіт Бог уклав іще з Ноєм. Коли Ной вийшов з ковчега, коли закінчився, коли вода зійшла з поверхні землі, Ной вийшов з ковчега, і перше, що Ной зробив, це приніс Богу жертву. Заколов тварини і приніс Богу жертву. І Богу це сподобалось. І Бог каже, що більше не буду нищити водою землі. І Бог каже, по всі дні землі сівба та жатва не припиняться. І ми знаємо, що як знак цього заповіту ми до сих пір спостерігаємо, Бог поклав веселку, радугу. Другий заповіт був заповіт Бога з Авраамом. Коли Бог сказав, що в тебе буде таке потомство незліченне, як піску на морі, як зірок на небі. І як знак цього заповіту це було обрізання. Бог сказав, що буде обрізаний в тебе кожен чоловічої статі, кожен народжений чоловічої статі буде обрізаний. Третій заповіт Бога вже з народом ізраїльським, який був даний через Мойсея. Це ми читаємо в книзі Вихід, двадцять четвертий розділ із третього вірша. Вихід, двадцять четвертий розділ із третього вірша. І прибув Мойсей та й оповів народові всі Господні слова та всі закони. І весь народ відповів одноголосно та й сказали: усе, про що говорив Господь, зробимо. І написав Мойсей всі Господні слова, і встав він рано вранці, та й збудував жертвенника під горою та дванадцять кам'яних стовпів для дванадцяти Ізраїлевих племен. І послав він юнаків, синів Ізраїлевих, і вони заложили цілопалення і принесли жертви, мирні жертви для Господа, бички. І взяв Мойсей половину крові, і полив до мідниць, і другу половину цієї крові вилив на жертівника. І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові. А вони відказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. І взяв Мойсей тієї крові, і покропив на народ та й сказав: оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі ці речі. Це кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі ці речі. Тобто Бог уклав заповіт із своїм народом.
На єврейській мові заповіт має два значення – це і договір, і заповіт. Старий заповіт, я би сказав, це якби договір, якби купча й продажа. Ми щось продавали, можливо, купляли, чи нерухомість якусь, чи автомобіль, і складався договір куплі й продажі. Ми підписували сторони, дійшли згоди, так, да, я так згоден, і друга сторона, я теж згоден, і підписували цей договір. Так само були і ті в старому заповіті, це би сказав би, як якби договір. Бог з своєї сторони каже, я вам даю закон, а народ ізраїльський каже, да, ми виконуємо цей закон, ми всі ці речі зробимо, що Бог хоче від нас. Але ми знаємо, що закон міг виконати тільки Господь Ісус Христос. Ніхто з людей не міг це зробити. Якби хтось з людей виконав закон, то не треба було б Ісусу Христу, Богом, Богу сходити з неба, ставати людиною і воплотитися в людську подобу, для того, щоб померти за гріхи людей. Так не знайшлося нікого, хто би виконав закон, і Бог послав свого Сина однородженого, щоб він помер за гріхи людей. Закон, заповіт вступає в силу після смерті заповідача. Поки живе заповідач, є заповіт. А коли заповідач помирає, тоді цей договір, цей заповіт вступає в силу, і той, кому заповідано, вже користується тим всім, що заповів йому інша, що заповіла йому інша сторона. І новий заповіт, він вступив в силу після смерті Господа Ісуса Христа. До того був старий, потім Христос його змінив. Ми знаємо, що заповіт можна міняти і не один раз. А Христос його змінив, і він війшов в силу після того, як Христос помер на Голгофі на хресті. До того, до нового заповіту, Бог заключав заповіт з окремими людьми, з народом окремим. А після смерті Ісуса Христа, через велику Божу милість і благодать, спасіння можуть отримати всі бажаючі зі всіх народів. Всі, хто захоче прийняти цей заповіт, вступити в цей заповіт, може отримати спасіння, отримати прощення гріхів і отримати благословенну вічність.
Просто повірити в Ісуса Христа і прийняти оцей заповіт, вступити в нього. Заповіт складався не без пролиття крові. Ми прочитали, що і коли Бог заповіт склав із Ноєм, то Ной приніс жертви Богу. Тобто він заколов тварин, щоб принести Богу в жертву. Коли Бог заключав заповіт з Авраамом, то теж ми читаємо, що Авраам взяв чотири бички, чотири ягнят, чотири, і розрізав їх пополам і поклав одну половину проти другої. Тобто було зарізані тварини, була кров. Тільки там написано, що птах він птахів не розрізав, а тварини розрізав. Була пролита кров, кров тварин. А Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, Він пролив власну кров. Він скріпив оцей заповіт ціною власної крові. Свою власною кров'ю Він підписав цей заповіт. Мойсей, ми прочитали, окропив народ і сказав, це кров заповіту, що Господь укладає з вами про всі всі речі. Ісус Христос каже, це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів, читаємо Матвія двадцять шостому розділі. За багатьох проливається на відпущення гріхів. І перед нами написано теж місце з першого Івана один сім, кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Пролита кров Господом на Голгофі, вона очищає нас від всякого гріха. Вона, вона відпускає нам гріхи. І ми, будучи грішними людьми від народження, стаємо чистими, стаємо святими, тому що кров Ісуса Христа нас освячує. Завіт з Господом Ісусом Христом дає життя, дає прощення гріхів, дає вічне життя. Прийми, дотримуйся своєї частини заповіту і вічно живи. І будь благословенний. Але не просто Бог дає, візьми, йди собі, роби, що хочеш, живи, як хочеш, і ти вже благословенний, ти вже спасений. Прийми заповіт, з'єднайся з Господом, війди в нього, приєднайся до церкви Його через святе водне хрещення і потім користуйся всіма тими благами, які Бог приготував для тих, хто любить Його, для тих, хто любить Бога і хто виконує свою частинку, яку Бог хоче, щоб ми виконували, яка записана в заповіті.
Кров Ісуса Христа, вона вказує на смерть. Через смерть свого Сина Бог заключив заповіт з людьми. Не просто так, а через смерть свого Сина. Бог віддав найдорожче для того, щоб заключити заповіт із нами. Ціна велика, ціна дуже велика, ціна найбільша, але й відповідальність наша теж є велика. За порушення заповіту геєна вогненна. Христос каже, там буде плач і скрежет зубів, і це буде вічно. Ось яка плата за неприйняття або невиконання заповіту. Що мішає людям вступити у заповіт з Господом? Ну, на мою думку, це невірство, це легковажність. Люди кажуть, що всім, то й мені, а куди всі, туди і я. Обман, виконує якісь обряди, якісь помани давай, ще щось, і ти вже будеш спасений. Люди навіть не задумуються, а чи це справді так? А як насправді? А що написано в тому заповіті? А ну я возьму, прочитаю, що Бог заклав в тому заповіті для мене, що Він для себе заклав. В Америці, я не пам'ятаю, чи в Америці, чи в Канаді, я давно чув цю історію, е, жив один чоловік, який народився тут, на Україні, в нашій місцевості, але під час війни він виїхав, чи десь з плену попав, попав в полон, да, він і потім їм було, була можливість виїхати за океан. Він виїхав, але рідня його тут лишилася, в нього лишилась тут рідна сестра. І коли він вже помер, це було, були вже кінець сімдесятих років минулого століття, коли він помер, він заповіт написав на свою сестру, яка жила тут на Україні. І він помер, заповіт. Вона на Україні, визивають її в посольство американське, вона їде, їде в Москву, заходить в посольство і каже, так і так, брат заповів вам будинок.
Ну, вона каже, я знаю, десь там Бог знає, де той, та хата, в мене є своя хата, ми з чоловіком построїли, що лише п'ять років живемо, каже, в своїй хаті. Нащо мені там за океаном та хата братова? Що в мене свої нема? Ну, цікаво, то що відмовляєшся від спадщини? Да, відмовляюся. Написала відмову, приїхала додому, через короткий час <laughs> виясняється, що та хата коштує два з половиною мільйона доларів. Боже, вона як це почула, як вона це взяла в голову. Діти як приїхали, що вони їй робили? І вона так сильно це взяла в голову, що хотіла собі смерть заподіяти. Правда, сусідка врятувала і з петлі витягнула. Що я наробила? Що я наробила? Чому я ну, не прочитала? Чому я не взнала? Скільки воно стоїть? Що це таке? Я думала, собі хата така, як у нас хати в селі. Якщо за земним люди, за тимчасовим жаліємо так ми. А що буде, коли ми пристанемо перед Господом, Він цей заповіт покаже нам і скаже, ось бачиш, ти прийняв цей заповіт? Прийняв. А ти виконував свою частину, яка там написана? Не знаю, Господи. Ти знаєш. Якщо так, то Бог скаже, війди, благословенний, в радість мою. А якщо ні, то буде плач. Буде плач, великі ридання. Перед нами хліб і чаша, які вказують на те, що наш Господь Ісус Христос ціною власної крові, ціною власного життя склав з нами заповіт. І ми маємо прийняти його і дотримуватися цього заповіту. Ну, як прийняти? Дії апостолів, другий розділ, Дії апостолів, другий розділ, із тридцять сьомого вірша. Це коли Петро проповідував Слово Боже, натхнений Духом Святим, і ті, хто чули цю проповідь Петра, вони кажуть, як почули ж це, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і дара Святого Духа ви приймете. Ось як просто увійти в заповіт з нашим Господом Ісусом Христом. Покайтеся, прийми хрещення, І ти вже в заповіті. Але далі що робити? Далі як жити, ми читаємо одне з місць, яке про це говорить, це перше післання апостола Петра, четвертий розділ, з першого вірша. Отож, коли тілом Христос пострадав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливості людських, а для Божої волі. Вступивши в заповіт з Господом, ми маємо виконувати свою частину. Як? Тоже просто. Жити не для своїх пожадливостей, а для Божої волі. Шукати в цьому новому заповіті Божу волю, що для нас, і жити по ній, жити по, по Писанню, жити по новому заповіті. В Післанні до євреїв, в десятому розділі з дев'ятнадцятого вірша ми читаємо десятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусу, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І вважаємо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертва. А страшливе якесь сподівання суду та гнів палаючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсеєва, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумується, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайно вважав, і хто духа благодаті зневажив. Як хто порушував закон Мойсея, то карався смертю при двох чи трьох свідках. Ми прийняли заповіт з Господом, ми вступили в завіт з Ним, тому ми маємо старатися дотримувати цей заповіт. Дотримуватися, тому що Гірше смерті чекає на того, хто вступив в заповіт з Богом і залишив його, хто не оказався невірний Господу. Тому слідкуємо за собою, читаємо перед нами і в кожній хаті зараз є, і в віруючих, і невіруючих новий заповіт, є Слово Боже, читаємо, шукаємо там волю Божу для того, щоб її виконувати. Во славу Господу, амінь, помолимося.